Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Совеня Хоп Хоп робить зарядку.
І стрип.
<laughs> Хоп-хоп стрибає у басейні з кульками. Хоп-хоп.
Привіт.
Добрий день. Ти шукаєш свого друга? Ось же він. Біжить. Дятел Тук-Тук теж стрибнув у басейн. Тепер пташки грають разом.
Хоу.
Хвилі із кульок. А це що?
Тук-тук.
Дивись, Тук-Тук. Сюрприз. Ой, сюрприз втонув. Пірнай, Хоп-Хопе. <laughs> Тепер замість совеня в басейні плаває горбок із кульок. Дятел теж шукає помаранчевий сюрприз. Куди ж він подівся? Пташки. Знайшли. Пташки, а ви знаєте, що ви знайшли?
Кульку.
Ні. Ось кулька. Тук-Тук вважає, що це повітряна кулька. Схоже? Не дуже.
<laughs> Виноград?
Ні. Виноград маленький, і його можна їсти. Смачного! Подумайте ще, що це таке? Здогадався? Хоп-хоп.
Совеня увімкнув планшет.
Яйце.
Вірно, Хоп-Хоп, це яйце. І в цьому яйці жило пташеня. А потім пташеня вилупилося і виросло. Птахи висиджують яйця, і з яєць вилуплюються пташенята. Хм, а куди поділося ваше помаранчеве яйце?
М.
<laughs> На ньому сидить дятел. <laughs> Іграшкові яйця висиджувати не треба. Мм, усередині щось гримить. Давайте просто його відкриємо.
Кораблик.
Так, в цьому іграшковому яйці було сховано кораблик.
<laughs> А? <laughs>
Запустимо кораблик у нашому морі з кульок.
Ту-ту.
Тук-тук дме, і кораблик пливе. <laughs> А це що, пташки?